Частина друга відео, продовження відео про булінг, тобто про цькування у школі. І підсумовуючи попереднє відео, де говорилося про те, що вчителем школа стоїть і у хорошій школі, де учителі і керівництво на місці, хочу ще підсумувати такий момент. По-перше, закликаю, шановні колеги, до дискусії. Буду рада, якщо ви будете писати. Батьки, ще і учні, всі свої коментарі. По-друге, дійсно, вчителю важко, ще упустила в тому відео один такий момент, що учителю важко там, де дійсно адміністрація школи не підтримує вчителя. От там точно буде булінг, повірте. Бо де є мобінг, там буде 100% булінг. Бо учитель не може захистити учня, якщо він сам не захищений. Особливо, якщо це діти, які вчиняють булінг, це діти батьків-мажорів. І про це говорити теж окремо. І сьогодні я вирішила продовжити якраз не про учнів, це в третьому відео, в третій частині, а зараз хочу продовжити про батьків дітей, яких цькують, і батьки дітей, які цькують. З точки зору психопедагогіки, об'єднавши педагогічні і психологічні ідеї. Так, у нас, до речі, в країні, бо я про це весь час говорю, що нам вкрай важливо в нашій країні, щоб була посада психопедагога. А вона, до речі, є у всіх європейських і не тільки країнах. Я є автором понад 40 публікацій наукових із ключовим словом тільки психопедагогіка, психодидактика. Тому, повірте, маю право про це говорити. І от саме педагоги повинні виконувати ще одну свою функцію. Вибачте, колеги, але це є така функція, яка називається просвіта, просвіта батьків. Бо батьки наші не проходили, батьки наших учнів не проходили якусь спецшколу батьківства, на жаль, а про її теж потрібно робити. І це однозначно, ми з нового року будемо проводити такі тренінги, вони вкрай важливі. І якщо цього немає, я завжди в учнів навіть запитую, ваші батьки проходили спецшколу материнства чи батьківства? Ні. Вони готувалися до цього процесу? <laughs> Ну, на жаль, ні. Ну, тому маємо, що маємо. І от що батьки мають знати? Кілька моментів, бо все дуже ситуаційно, дуже глибоко аналізувати кожну ситуацію булінгу. Бо навіть у моєму рідному містечку кілька років був випадок, коли підліток дівчинка, намагаючись захистити себе, Тобто, не говорячи батькам про свої недоліки там у роботі і всьому іншому, переключила увагу, і це дуже часто підлітки роблять, особливо коли батьки такі дуже агресивні і натхненно захищають своїх дітей, і це не гіперопіка, а це категорія «я же мать, я же отець», вибачте, що російською, бо це прийшло в культурі звідти, якщо хтось ще не знає, це не європейська культура, це не наша культура, це оце зовсім негативне, що прийшло зі Сходу, і маємо його позбавлятися. Так от, ця дитина настропилила, як по-іншому сказати, не знаю, батьків, батька свого, на те, що її дуже ображає дівчинка-однокласниця, і саме через неї вона має усі проблеми в школі. Батько, не розбираючись далі, зранку прилетів до школи, залетів до школи, схопив за горло цю її однокласницю і мало не задушив дитину. Це реальна ситуація, і вона не одна. Тоді як підлітки, а саме тоді у них починаються ці моменти цькування дуже часто, у молодших в початковій школі трішки менше, тільки розвиваються, зараз це теж часте явище, а в підлітковому це, на жаль, типово, і батьки мають розуміти. Чому типово? Тому що в багатьох виявляється девіантна поведінка. Поведінка, яка протестує проти усіх. Вони розбираються по своїх соціальних ролях. Хто впевнений і кого ще так виховали, а це не означає, що це добре виховали, то вони агресивні, вони стають лідерами, формальними, неформальними, в залежності від ситуації. Або вовками-одинаками, і просто агресують тих чи інших. Ті діти, які занадто такі плекані, вони дуже часто стають у ролі жертви або пасивного відповідача. Отут подивіться, послухайте відео, в якому я розповідаю, чому не варто виконувати домашнє завдання за дітей і підказувати їм на онлайн-уроках. Послухайте, бо тут дійсно я вже зразу бачу на своїх онлайн-уроках, хто із моїх учнів потенційна жертва. Бо то проблема віктимності. Проблема віктимності – це здатності бути жертвою і дуже важливий, важкий процес виходу із цього. Була така теорія, чому я кажу була, вона зараз уже нова хвиля, то була хвиля, що жертва сама винна в тому, що вона жертва. Частково і в багатьох ситуаціях так. І про це поговоримо, коли будемо говорити про дітей. Але далеко не у всіх ситуаціях. І вже давно і в Кримінальному кодексі від теорії віктимності починають відходити, бо є різні ситуації, і не скрізь цим можна апелювати і користуватися. Треба дивитися, як ми виховуємо наших дітей. Треба пильнувати за тим, щоб наша дитина, будь-яка зміна в поведінці нашої дитини викликала в нас не підозру, а особливий тип турботи. Просто поговорити з дитиною. Знаєте, чого бракує нашим підліткам, з якими я працюю кожного дня?
Їм бракує спілкування. І тут увага навіть тим, у кого гіперопіка із батьками. Тому що, попри те, що вони там, батьки, наприклад, мама не працює і весь час віддає дітям, навіть підліткам, нічого хорошого з цього немає. Бо, як стверджують діти і студенти, а я як науковець перевіряю це на різних рівнях, важлива не кількість спілкування, а якість спілкування. І нашим дітям просто немає про що поговорити з батьками, бо вони їх не чують, а хочуть щось своє. І от діти й замикаються в собі. От і стають вони жертвами. От і потім хтось над ними знущається. А ще й, як ми вчимо дітей відстоювати свою точку зору, тобто бути асертивними. Асертивними – це значить відстояти свою точку зору, сказавши толерантно ні, не образивши протилежну сторону і максимально врахувавши її точку зору. О, це ціла майстерність. Тому навіть у нас в університеті в НУБІП є дисципліна, яку я теж читаю, тренінг комунікативності і асертивності. Це емоційний інтелект. Ми маємо йому навчати. Ми з нового року будемо проводити тренінги для підлітків, тому запрошую і будемо вчити там дітей саме оцій асертивності, того, що ми і робимо зараз на закритий чи менший такий формат. Отже, шановні батьки, аналізуємо кожну ситуацію. Не прислухаємося одразу тільки, тобто не реагуємо гостро зразу з бажанням убити в прямому розумінні чи покарати якось іншу дитину тільки тому, що вашій дитині завдали шкоду. Розберіться в ситуації, а для цього підіть до школи, сідайте з учителем, з психологом і з'ясовуйте ситуацію. Але перше попереду цього, не спішіть бігти до школи. Привчайте дитину до самостійності і вміння самим вирішити ситуацію. Тому, коли розмовляєте з дитиною, спершу запитайте, і що ти зробив чи зробила в цій ситуації? І що тобі вдалося? Що тобі це дало? І як ти думаєш, що ти зробила не так чи зробив? Що треба би було зробити? Якщо ви не можете самі відповісти на це питання, зверніться до спеціалістів, до тих, хто може вам допомогти вирішити цю ситуацію. Максимально вчи дітей укладати угоду. Я обіцяю тобі, що, натомість прошу від тебе. І третю сторону залучайте, щоб слідкувала за тим, щоб ця угода була дотримана, якщо не зможуть дві сторони дотриматися. Пильнуймо за поведінкою нашої дитини і прислухаємося до того, що дитина каже. Маємо бути психологами, тобто просто вислухати інколи, без наших дорослих коментарів, які не завжди потрібні дитині, бо інколи дитина хоче так, як і дорослий, щоб просто її вислухала. То вислухаймо.
Дізнаваємося ще багато цікавого про психологію для того, щоб зрозуміти нашу дитину, але не спішімо ставити діагнози, бо то легше всього. Ну і дивімося такі відео та інших психологів для того, щоб зрозуміти, що так, що не так, і як зробити краще. В наступному відео дійсно вже буде власне, що таке, коли дитина в ролі жертви чи навпаки агресивна.